Це ми підходимо до Island.
Дозвольте розказати про цей острів трошки. Це Домініка. Прошу не путати, не Домініканська республіка, це Домініка острів. Знаходиться в Карибському морі також, але це острів і держава також називається Домініка. Це бивша, значить, англійська колонія. Ну, а перед цим була французька колонія, там була і знову англійська, перша була французька, туди прийшли там і іспанці, були, ну там все помішано. Але розмовна мова є англійська на острові. А населення переважно католіки, римо-католіки. Залишилося це все від більше 60%, звичайно, від французів, вони туди принесли католіцизм. От, острів, дивовижна гарна природа, там в тропіках знаходиться. От, весь день сонечко світить, ну, приємні такі гори, там вулканічного походження острів, колись вулкан був, але він вже потім старий вулкан. Ще виходять гарячі там води, в них водопади є гарні в горах, падають все. Ну, коли в нас ми брали екскурсію, оце після екскурсії ми підемо, подивимося туди в столицю. 15 тисяч, от містечко 15 тисяч називається столицею Розеу, Розау, Розеу, з іменем. А населення в країні, в столиці 15 тисяч, а в країні 70 тисяч має. Що мене поразило, коли ми гуляли там по ботанічному саду, то екскурсовод почала розповідати ще в автобусі, звичайно, також, що це таке місто гарне, і тут нам китайські товариші помогли, значить, побудувати госпіталь і так далі. І всі вони дуже вдячні китайському народу і так далі.
Center, downtown, center of city.
Це все мене було здивувало, м'яко кажучи. А ще коли проїжджали проти, значить, там якісь руїни були. Вона каже, це був якийсь дослідницький американський центр, але після вони вже не захотіли тут відновлювати його з таких долів. І після якогось hurricane у вони розвалили, американці убралися, типу, з цього острова. Ну, я так теж це все прослухав. Ну, а потім вже в ботанічному саду питаю цю жінку, кажу, а як ситуація з Чому думаєте, знаєте, що зараз Китай підтримує Росію, яка напала на Україну? У мене зрачки розширилися. Вона почала мені нести ту саму манту з російського телевізора. О, то я їй сказав, що пані, ви помиляєтесь, воно зовсім не так, як це ви дивитеся китайське чи російське телебачення. То це зовсім, кажу, не так. Вона розвернулась, пішла від мене. А далі там ще цікаве трапилося. Але загалом містечко таке має якийсь такий своєрідний шарм. Якось там всередині, коли гуляєш, там, не дивлячись на це все, там якось затишно. Є багато гарних ресторанів, такі всі ціни дешеві, дешеві ціни. От.
О, все нормально.
I go and I pack up and I go in Kingsville like that, that color. I think it's
Ну, дивись.
Ага.
Зовсім неплохо.
Ти бачиш, сад он кафе.
It's something nice in this Roseau, whatever, capital of Dominica. It exists a charm. The charm. Talking about. Julieta, where are you going?
Що значить duty free store? Що вони тут продають?
Мені нічого не можна написати Duty Free Store, щоб attract покупателів.
Зараз у нас вже, ти знаєш, 3:30. Нам треба срочно купити десь пиво. Pirates. Нормальний ресторан, смотри, Pirates. Дві.
Ага.
А зараз я гляну просто на цю дорогу. Вау. It's look good, good place actually. Диви, які красиві міста.
Це нас Ми би з'їли, знаєш скільки? В два рази більше, ніж там. Тобто воно було 50, там grilled chicken, grilled shrimp 16-18 американських доларів. Ще два пива, і це ми би нажралися як свині. За 50 американських, а там було 46 євро. І взагалі нічого не
Нічого не було, ні. Гваделупа дуже дорога країна. Якщо звернув я увагу на цей совєтський комуністичний флаг з серпом і молотом. О, ось я його показую. Чимось нагадує. От, я не міг зрозуміти, звідки це така біда у них в ресторані разом з французьким прапором, там, з другими прапорами. От дивився я собі і думав, мені не доходило в голову.
Відки це, але, значить, все дуже просто. Якийсь там московіт гуляв, значить, рядом і дав їм цей прапор і дав ще 50 доларів. Попросив, щоб він тут висів як довго. Може, каже, Russian товариш, каже, русский товариш їм подарив цей прапор і все. І він там висить зараз в їхньому славному ресторані. За 50 баксів. Оце таким чином <laughs> ви можете побачити не тільки через телевізор, а через такі символи, якийсь дурацький комуністичний прапор, через серпом і молотом теж вчепили в ресторані на якомусь богом забутому острові, щоб це як, да, щоб поставити свій, лишити свій слід, так сказати, гадосний.
Ми брали звідси цукрову тростину, але назад сюди, щоб без баласта вони не могли йти, бо їх би перекидувало. То вони з Англії привозили з Європи граніт. Оце все граніт, які дороги зроблені в Гонконгі, це британський граніт. Оці ось граніт, це наверняка ці камні привезені теж з Британії. Розумієш, торгові судна загружені сахаром тростниковим, табаком і тими всіма добрими ділами, які тоді в Європі. Диви, бач?
Dan, we really have to go back.
Yeah, we are walking back now.
<coughs> When you're walking back, you don't know where it is.
No, I'm not, I know where I'm walking. You know, it's sea over there.
Continue.
Oh, you got to have 10 there for somebody disrespect what
Slow by Slow.
Huh?
Very slow.
Дешевше навіть. А там чаржать як хочеш.
Ну, пішли подивимося, десь вони купляють Warenhaus, беруть. Розумієш? Може, воно їм обходиться по 70 центів, по 80 на.
Ну так они з Турції привозять.
Це дуже хороше пиво. Це хороше пиво, мені нравится пиво.
Спочатку якось не це, а зараз ми скушали, то нормально.
М? М? Дуже хороше пиво. Ну йдемо на цю вулицю ще не йшли, йдемо ще цією вулицю прийшли.
А ось бачиш, тут така забігаловка, написано Cold Beer 2 US.
Одно пиво 2 US, да? Де?
Там возле шипа вони що хотять делать. Нам уже не надо. Это там очень busy.
Треба отримати прекрасно, що я сюди пішов. Це з утра ці водопади, воно це удивительний, блядь, downtown. Удивительний, дивовижний downtown.
So let me see if I can call her to send it for me again, and then I will send it to you. I will call you. Okay, call you. Okay, Mr. E. All right, no problem.
Ось вертаємося на корабль. Дивимося за машинами, Джуліет. Щоб нам не заїхало нікуди.
Який живий ти город по сравнению з Гвадалупой, правда?
Диви, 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 і тут все 70, диви.
Правда?
Диви, які вулички, диви, диви. Осторожно, відійди, відійди.
Идем сюда.
No, that's very really city.
Он де теж можеш купляти бір.
И открывашка на взлете, и все, це нормально. Це нормальний городок, який готов принять туристов с круиза, понимаешь?
Угу. Бачиш?
And it will burn down in a one day. Papa, I'm a poor.
That's all. We left finally downtown. Beautiful place, and we left it. And we walking back to our ship. And less than 2 hours for departure.
Ти бачиш? А ти кажеш, тобі воно мужчина. <clears throat> Отож бо, подорожуючи, куди би приїжджаючи в інші країни навіть на один день, а це був круз на судні, на крузері по Карибському басейні. Ми відвідали вісім країн. Так мене цей от не дуже цікавив цей крузер, цей кораблик. Мене цікавили ці країни. Ми зупинялися в кожному місті, виходили на берег, і цілий день ми ходили по там екскурсіях, брали машини на прокат, їздили на таксі, на місцевих автобусах, що було цікаво. Розмовляли з місцевими людьми, ходили в місцеві ресторани, куштували їхню їжу, куштували їхній алкоголь, який вироблений тут. О, купляли сигари місцеві і так далі, я купував в основному. От. І під цей купалися на пляжах, там, які у них були. Оце ми на підході до корабликів. Все. Але тут ще один, значить, момент був. Я от коли покидав цей кораблик, я засік там якісь кафе-бари, значить, по мою руку, близько до цього корабля, де нашого стояла. От. І я пішов туди до них, щоб це зараз я, повертаючись назад, я зупинився. Гарний такий хлопець, там такий продавав самогон. Самогон сам робить, сам жене, сам про свої подружки, вона така, обоє черняві, значить. І він торгує такий люб'язний. Я в нього купив його самогона, <laughs> значить, о, випив. Потім сигарети він продавав, дві сигарети за 1 долар. <laughs> Купив по дві сигарети, купив в нього. Значить, поговорили з ним, випили його рома, самогонки. Його. Джуліта не пила тої самогонки, вона пила якийсь такий стандартний ром, а я пив самогонку. Да. Так от. А ім'я в нього таке смішне, щоб ви думали, яке в нього ім'я. Ібрагім. І він каже, що я іслам прийняв. Він такий полуп'яний, бля, по дівчонках у нього теж полуп'яна. Футболки на голих грудях. О, і вони вдвох цей ром розливають. І дуже доброї якості, добре нічого я не мав. Ну, я так, значить, і лишив там я свій рюкзак. І вже при заході на корабель, значить, Джульєта до мене: "А де ж твій рюкзак? Ти знов забув". Я кажу: "Я ж забувся в цього", кажу, Ібрагіма його. І тут я повертаю голову, дивлюся, Ібрагім з моїм рюкзаком біжить за мною. Вдогонку кричить: "Сер, сер", значить, я вам. І я схватив, я його обняв. Треба було йому дати хоча б зо 5 доларів за те, що він чесний, чесний такий хлопець, порядочний. От. Our beautiful ship.